Герой Данило, Данило Шляхов, нацгвардієць, повернувся додому, повернувся на щиті. До уваги, Вишгород! Пам'ятаємо кожного і кожну. Помстимося за кожного і за кожну. Хвилина мовчання за героєм Данилом Шляховим.
Травко, травко шовкова, травко, травко шовкова. А хто ж тебе буде косить, як я буду шаблю носить? Травко, травко шовкова.
Герой Данило, Данило Шляхов повернувся додому, повернувся в рідний Вишгород, повернувся на щиті. Національна гвардія України понесла важку втрату. А родина, родина Шляхових, загинув батько, тепер загинув син.
Два соколика, батько і син, віддали своє життя. За мій день, за твій день, за твій день, за наш день, за цей день. Герой на щиті.
Хлопче, хлопче молодий, інший мене буде бити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче, молодий.